Полунично-сирний чизкейк, який тане у роті. Основа в мене бісквіт, спечений на пательні, рецепт якого є вже в мене на сторінці. Ніжний домашній кисломолочний сир власного приготування та свіжа солодка полуниця. Отже, готуємо. двадцять грамів желатину заливаю сто мілілітрів води та залишаю набухати. вісімсот грамів кисломолочного сиру з'єдную з триста грамами сметани, додаю сто п'ятдесят грамів цукру та все збиваю блендером до ось такої консистенції. Далі вливаю пропущений в мікрохвильовці желатин та все гарно вимішую. Починаю збирати наш тортик. Бісквіт викладаю у форму, зверху заливаю сирною сумішшю та прибираю у холодильник до повного загустіння. Тим часом готую полуничне желе по інструкції та залишаю охолоджуватись. На загустівший сир викладаю полуницю ось таким чином та заливаю полуничним желе. Знову в холодильник до повного загустіння. Це ідеальний десерт на літо, який готується дуже просто та швидко. Приготуйте обов'язково, а я вам всім бажаю смачного!